Всім привіт! Мене звати Ігор, по той бік камери Таня, ми з Української природоохоронної групи. Ви, мабуть, чули про те, що на гірському масиві Свидовець планують збудувати гірськолижний курорт. Можливо, цього року ви навіть підписали петицію на захист Свидовця, за що ми вам дуже вдячні. Історія зі Свидовцем тягнеться вже багато років, там купа чого відбувалося, і сьогодні у цьому відосі ми спробуємо розказати цю історію повністю. Що то за Свидовець, що за курорт там планують будувати, хто в цьому замішаний, хто цьому протидіє, що відбувається зараз і які перспективи у майбутньому. Поїхали! По-перше, про сам Свидовець. Це гірський масив в українських Карпатах, а якщо більш точно, на Закарпатті. Надзвичайно популярне місце для пішохідного туризму, тому що гори там високі і красиві. Ну, наприклад, там є така найвища гора у масиві, гора Близниця висотою 1883 метри. Щоб зорієнтуватися, найближчі населені пункти до Свидовця – це такі села, як Лопухово, Ясіня, Кваси, Чорна Тиса. Поряд є ще місто Рахів. Всі ви, мабуть, чули про гірськолижний курорт Драгобрат, це також на Свидовці. Окрім Драгобрату, який, по суті, є таким високогірним Шанхаєм з десятків різноманітних невеличких готелів, іншої організованої туристичної інфраструктури на Свидовці немає. І колись років так, може 10 назад, хтось вирішив, що цю ситуацію треба виправляти. У 2016 році тодішній губернатор Закарпаття Геннадій Москаль оголосив про те, що на Свидовці планують будувати курорт. І не просто курорт, а курорт величезний. По документах він був розрахований на 28 тисяч людей одночасно. І передбачалося, що там буде 230 кілометрів лижних трас, 450 готелів, 120 ресторанів і все це на площі понад 1400 гектарів. Тобто будувати планували і досі планують курорт, який є набагато більшим, ніж існуючий нині Буковель. І що найбільш прикро, це те, що все це щастя, воно мало будуватися з нуля прямо посеред дикої природи. Тобто по документах 80% курорту планували будувати у гірських карпатських лісах, а інші 20% це були високогірні альпійські луки. А все це щастя мало ще й бути по берегах річки Чорна Тиса, яка якраз на Свидовці десь починається. Далі події розвивалися досить швидко. У 2017 році Тячівська та Рахівська районні держадміністрації досить швидко розробили містобудівну документацію, а у 2018 році Закарпатська обласна адміністрація розпочала процедуру оцінки впливу на довкілля. Мабуть, цей курорт вже давним-давно би і збудували, якби не одне але під назвою «Кипуча громадськість». Бо раптово виявилося, що є досить багато людей, яким ідея будівництва курорту здалася не надто привабливою. Ці люди виявилися досить різними. Це були і екологи, і інші науковці, і місцеві жителі, і туристи, і кого там тільки не було.
Усі ці люди об'єдналися в такий громадський волонтерський рух, який називається зараз Фрі Свидовець. Про те, що конкретно не влаштовувало активістів, поговоримо трохи згодом, а зараз швиденько пробіжимося далі по хронології. По-перше, усі ці неприємні активісти, вони почали розбиратися, хто стоїть за курортом. Це було дуже важливо, тому що місцева і обласна влада розказувала, та й в принципі продовжує розказувати про те, що інвестора немає. Ну, типу як є проект курорту, але людей або компаній, які готові вкладати в цей курорт гроші, поки що немає. Звісно, що це повна діч, тому що проекти такого масштабу, вони оцінюються у сотні мільйонів, а можливо і навіть у мільярди доларів. І звісно, що без інвестора ніхто їх розпочинати не буде. І такі проекти навіть не розпочинають без домовленостей у найвищих владних кабінетах. Так от, активісти розкопали документи, і всі їхні здогадки повністю підтвердилися. Виявилося, що ініціатором будівництва курорту є така собі фірма Скорзонера, а бенефіціаром цієї фірми є людина, яку звати Ігор Коломойський. Ну, в принципі, ви всі прекрасно його знаєте. У ті роки фірма Скорзонера ще й володіла тоді діючим курортом Буковель. Зараз ситуація вже трохи змінилася. Фірма Скорзонера, вона відійшла в тінь, Буковелем володіє інша фірма, яка так і називається ТОВ «Буковель». А бенефіціарами цієї фірми є родичі людини, яку звати Ігор Палиця. Може, ви її теж знаєте, це народний депутат України і олігарх, серйозно пов'язаний з Ігорем Коломойським. Ну, тобто, стало взагалі зрозуміло, звідки вуха стирчать, і що за ідеєю будівництва курорту стоять дуже серйозні і впливові люди. Оці усі неприємні активісти, вони ще й почали судитися. Прикол тут був в чому? Для того, щоб побудувати курорт, необхідно розробити містобудівну документацію. Це довгий і нудний процес, який в тому числі передбачає, що там, де планують будувати курорт, там необхідно провести громадські слухання. Місцева влада ці громадські слухання провела у 2017 році, але зробила це максимально криво і з порушенням закону. Наприклад, у селі Лопухово порушень було дуже багато, зокрема, на слуханнях карту курорту розміром 8 на 10 метрів її повісили для ознайомлення тільки на 15 хвилин. Ну і оці всі порушення, вони стали причиною того, що у 2017 році троє місцевих жителів села Лопухов, вони подали на районну владу до суду з вимогою скасувати деяку містобудівну документацію, тому що громадське обговорення проводилося з порушенням. До цих місцевих жителів доєдналися деякі екологічні організації в судах, наприклад, «Екологія права людини». З судами там взагалі дуже довга історія, тобто починаючи з 2017 року ця справа була спочатку у суді першої інстанції, потім у суді другої інстанції, потім вона дійшла до Верховного суду, і Верховний суд відправив її назад у суд першої інстанції.
Прикольно в цьому всьому те, що такі судові процеси, вони є проблемою для інвестора курорту, і ніяке будівництво ніхто не розпочинав, тому що не було жодної впевненості, а чим же завершиться судовий процес. Ще десь у тому ж 2021 році, коли Верховний суд виніс своє перше рішення, на підтримку курорту висловився публічно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Це є така і візія, ідея президента якомога більше можливостей дати інвесторам створити гірськолижних курортів в Карпатах, тому що це розвиток туристичного потенціалу. І Боржава далеко там не єдиний проект, який, сподіваюсь, буде розпочатий цього року, наступного року. Це є гірськолижний курорт Свидовець, Боржава, тобто це населені пункти і такі територія, де можна розвинути доволі великий гірськолижний курорт.
І це стало ще одним підтвердженням того, що за курортом Свидовець стоять дуже і дуже впливові люди у таких самих високих ешелонах влади України. Потім почалося повномасштабне російське вторгнення. І здавалося б, що про курорт можна забути. Ну, блін, хто буде будувати курорт у розпал повномасштабної війни? Але виявилося зовсім по-іншому. Вже навесні 2022 року справа раптово почала дуже активно рухатися у судах. Скоріше за все, люди Коломойського вирішили, що під час війни активістам є чим зайнятися і що вони зможуть там у судах по-тихому все нарішати. Ну, виявилося все навпаки, пішли судові процеси, але і пішла протидія, активісти дуже активно, тавтологія. Активісти виступали проти, справа була досить публічною. Коротше, зараз вже другий раз судовий процес у Верховному суді, поки що звідти ніяких новин немає, тому що, в принципі, справа там може пролежати роками, як це було до 2021 року. У тому ж самому 2022 році до руху «Фрі Свидовець» потрапили документи, які свідчать, що Коломойського апетити вони не тільки нікуди не зникли, вони, в принципі, ще й збільшилися. Виявилося, що Коломойський планує будувати ще два мегакурорти на сусідніх зі Свидовцем горах. По плану ці курорти мають умовні назви Бистриця та Турбат. А якщо подивитись на карту, виявиться, що вони з'єднуються з проєктованим курортом Свидовець, а також з вже діючим курортом Буковель. І усі разом вони будуть розраховані на понад 60 тисяч відпочивальників одночасно. Тобто, по плану має з'явитися щось, блін, я навіть не знаю, як його назвати. Тому що, якщо Свидовець – це мегакурорт, то, мабуть, усе разом оце от з курортами Бистриця і Турбат – це, мабуть, гігакурорт, хизи. Ну і звісно, що воно все також має будуватися прямо посеред дикої природи, тобто карпатські річки, карпатські полонини, карпатські ліси. Звісно, що ці от неприємні активісти, вони трохи охуєли з цих намірів і почали активно протидіяти. Зокрема, на початку 2023 року Фрі Свидовець запустив петицію до президента України з проханням якось зберегти Свидовець і створити там заказник. Петиція реально дуже швидко набрала необхідні 25 тисяч підписів. До речі, давайте детальніше поговоримо про цей от заказник на Свидовці.
Станом на зараз Свидовець майже не охороняється. Тобто заповідних об'єктів там не так багато. Східна частина Свидовця, ближче до Рахова, вона є заповідною, вона входить до складу Карпатського біосферного заповідника. А от центральна і західна частина Свидовця, вона, по суті, нічим не охороняється. І саме там планується будівництво курорту. Взагалі, на паперах весь Свидовець – це частина смарагдової мережі Європи, але наші депутати чехляті не можуть прийняти необхідне законодавство, тому, по суті, ця охорона вона існує тільки на папері і ніякого реального збереження від смарагдової мережі поки що немає. Звісно, що створення на Свидовці якоїсь заповідної території, воно б стало великою перепоною для Коломойського і його намірів будувати курорт. У 2017-2018 роках вже були спроби створити на Свидовці ряд заповідних територій, зокрема заказник, але, на жаль, ці спроби закінчилися нічим. У 2023 році деякі організації з руху «Фрі Свидовець», зокрема і наша організація, підготували нові документи на створення на Свидовці заказника під назвою «Вільний Свидовець». Проблема в тому, що створити будь-яку заповідну територію в Україні дуже важко. Важко тому, що зі створенням заповідної території має погодитися землевласник або землекористувач. Ну, а вони, самі розумієте, вони зазвичай проти. Ну, власне, з заказником «Вільний Свидовець» так і сталося. Землекористувачами на цій території є, по-перше, три сільради – Ясінянська, Усть-Чорнянська і Великобичківська. Усі вони відмовилися від створення заказника, сказали, що це буде резервація для гуцулів. Це окрема історія. Також частина заказника – це державні ліси, які управляються державним підприємством «Ліси України». Ну, як управляються? Це підприємство там рубає ліси. І, власне, ДП «Ліси України» також відмовило у створенні заказника. Тому станом на середину 2023 року ситуація виглядає якось так. Жодне будівництво поки що не розпочалося, триває судовий процес, справа зараз у Верховному суді. Оцінку впливу на довкілля люди Коломойського поки що також не пройшли, це по курорту Свидовець, а по тим більш новим курортам Турбат та Бистриця поки що місцева влада все погодила і готує містобудівну документацію. Ну і сам заказник «Вільний Свидовець», він поки що теж у підвішеному стані і не створений. До речі, після того, як петиція до президента у цьому році набрала необхідні 25 тисяч підписів, люди Коломойського, вони, типу, як, ну, з ціпка навіть зірвалися. У ЗМІ протягом останніх місяців з'явилося, мабуть, ще півтора десятка різних замовних публікацій, в яких ці от псевдожурналісти розказували про те, що люди, які виступають на захист Свидовця, вони всі проплачені, вони всі замовні, вони всі, наприклад, там відстоюють інтереси лісорубів, або найбільш такий шикарний панч – це те, що екоактивісти, які виступають проти курорту на Свидовці, вони є агентами французького гірськолижного курорту Куршавелю. Ну, типу, щоб ви розуміли, що якщо на Свидовці побудують курорт, то люди перестануть їздити на Куршавель, а почнуть їздити на Свидовець. Ну, це, типу, така якась дуже хвора фантазія. Але маємо те, що маємо. Давайте тепер до самої суті. Чому купа людей проти будівництва на Свидовці оцього мегакурорту? Тут є Ну, просто жопою жуй причин. Головні з них це, звісно, екологічні. Наприклад, на Свидовці і досі збереглися праліси та інші старовікові ліси. Тобто ліси, які людина плюс-мінус ніколи серйозно не чіпала. В Україні таких лісів дуже мало, їх навіть в Карпатах небагато, але на Свидовці їхня площа оцінюється там у сотні або тисячі навіть гектарів. Ну, як ви могли здогадатися, по проекту курорт мають будувати саме через оці старовікові ліси Свидовця. Ну і усі вони, звісно, що, ну не усі вони, але частина їх піде під сокиру. На Свидовці також збереглися досить унікальні високогірні озера, в яких живе купа рідкісних видів тварин та рослин. Свидовці також збереглися досить у доброму стані високогірні альпійські луки, і там також доволі багато рідкісних рослин. Одних лише червонокнижних видів на Свидовці науковці нарахували десь 108, і я думаю, що їх може бути по факту набагато більше. Звісно, що серед цих рідкісних видів є такі загальновідомі, як рись, але є і набагато менш відомі. Наприклад, ви чули колись про сосірею порціуса? Правильно прочитав? Да. Це капець, яка рідкісна рослина, яка зустрічається виключно у східних Карпатах, зокрема, її можна побачити на полонинах Свидовця. Або є така маленька ракоподібна тваринка, яка називається дафнія рожева. Вона також зустрічається в Україні, переважно у високогірних озерах Свидовця. Чому курорти, власне, будуть для більшості цих видів негативними? Тому що, щоб будувати курорт, треба нищити дику природу. Ну, тобто ви не можете побудувати лижну трасу, не вирубуючи ліс. Ви не можете побудувати готель, не забудовуючи при цьому альпійські луки або ті ж самі ліси. Є така проблема, що, на жаль, рідкісні рослини, вони не можуть рости у люксовому номері готелю, а рись, ну, вона, на жаль, не живе у ресторанах та кафешках. Зможете, наприклад, уявити, що буде з високогірними озерами Свидовця, якщо їх по периметру забудують готелями та кафешками. А якщо подивитися на план курорту, то саме це люди Коломойського і планують. Є купа інших прикладів. І багато хто при цьому з захисників курорту, вони розказують, що курорт можна зробити екологічним, що він може відповідати сучасним європейським нормам, що його якось можна вписати у дику природу, ну, але це абсолютно повний бред, ну, тому що, ну, реально, вам треба зрубати ліс, щоб там щось побудувати. Ви не можете вписати курорт на 28 тисяч людей у дику природу без шкоди для цієї дикої природи. Це, в принципі, як то каже мій колега, коню понятно. Навіть більше того, курорт матиме негативний вплив не тільки на ті місця, де безпосередньо буде побудований. Ну, от уявіть собі, наприклад, чорного лелеку. Це рідкісний птах, який дуже не любить людей, тому зазвичай робить собі гніздо десь там подалі в лісі. Уявіть, що десь там в 200 метрах від гнізда чорного лелеки побудували купу готелів, і в цих готелях кожен день якийсь там бухіч, п'янки, музика і так далі. Ну, звісно, що чорний лелека, як і, в принципі, інші види тварин, багато інших диких тварин, вони манали там поряд з готелем тусуватися, і вони уходять кудись далі глибше в ліс і шукають собі житло де-інде. Ну, тобто сам курорт, він матиме, в принципі, вплив на площі набагато більші, ніж те, де його планують будувати.
Є і купа інших проблем. Наприклад, місцеві жителі дуже сильно переживають через проблему з водою. По проектній документації за рік курорт Свидовець, лише тільки він один, а їх там зараз планують три, курорт Свидовець щорічно має споживати десь 7 мільйонів літрів води на рік. А ще там планують будувати на струмках, які впадають в Чорну Тису, планують будувати невеликі штучні водосховища. Ну, бо ж потрібна ще вода там для штучного снігу і туди-сюди, третє, десяте. Це при тому, що в селищі Ясіня минулого року була реальна посуха і була реальна проблема з питною водою. Ну і можете собі уявити, що буде, якщо вище по течії від населених пунктів ще з'явиться величезний курорт, який буде споживати такі обсяги води. Інша проблема – це стічні води. Місцеві жителі через це також сильно переживають, тому що вони бачать, що відбувається в Буковелі, а в Буковелі зі стічними водами величезні проблеми. Знову ж таки, курорт планується до розміщення вище по течії від населених пунктів. Проблема є і соціальна у самому форматі курорту. Тобто, якщо курорт побудують, то у нього буде один власник, який, по суті, буде найбільшим роботодавцем та платником податків у громаді. І дуже сумнівно, що місцева громада матиме вплив на оцього от монстра, який до того ж є олігархом, як мінімум, всеукраїнського масштабу. Які взагалі є альтернативи будівництва цього мегакурорту? Ну, тому що, в принципі, ті, хто відстоюють цей курорт, у них головний аргумент – це робочі місця. Мовляв, карпатські громади – це депресивний регіон, хоча це, звісно, повний лоу, тому що депресивний регіон – це, наприклад, північ Сумської області, ну, але разом з тим. Є дійсно така проблема, в карпатських громадах роботи немає, більшість людей, ну, як мінімум до повномасштабного вторгнення, працювали на заробітках. Але чи дійсно вирішить курорт проблему робочих місць? Ну, це сумнівно. По досвіду Буковелю виглядає так, що на таких більш кваліфікованих посадах місцевих жителів небагато, тому що там є часто брак кваліфікації. І що залишається для місцевих жителів, для них залишаються такі у лапках перспективні посади, як покоївка, офіціант або охоронець. Ну і ми точно знаємо, що багато жителів місцевих громад, вони якби не в захваті від такого майбутнього як для себе, так і для своїх дітей. Альтернатива курорту, вона насправді є, тому що можна зайти з абсолютно іншого боку. У громад навколо Свидовця зараз є величезна конкурентна перевага. Це сам Свидовець і його, по суті, унікальна дика природа, на яку зараз вже їдуть дивитися щорічно тисячі людей з усієї України. І на цьому можна заробляти, не знищуючи дику природу Свидовця. Ну, власне, саме так відбувається у багатьох європейських країнах. Ну, ще далеко ходити за прикладами, можна взяти там ту ж саму Словакію і Польщу, вони там зараз, в принципі, не будують якісь монструозні курорти, вони розвивають зелений, сталий і при цьому децентралізований туризм. Тобто В класних туристичних об'єктах і навколо них люди відкривають зелені садиби або надають інші послуги туристам. І це реально працює. Сходіть, наприклад, в ті ж самі Татри, і там на вихідних просто сотні і тисячі людей, які усі користуються послугами, які пропонують місцеві жителі. Місцеві жителі на цьому непогано заробляють. Це процес, який йде вдовго, тобто це не те, що там курорт зараз побудували, а потім він не працює. Для цього не потрібно нищити дику природу. Тобто люди не гроблять власні ж активи, які можуть приносити прибуток у довгостроковій перспективі. Якщо говорити про створення на Свидовці заказника, то він для мегакурорту, звісно, буде проблемою, але для розвитку зеленого туризму він ніякою проблемою не буде, тому що у заказнику дозволяється і пішохідний туризм, і кінний туризм, і традиційне полонинне господарство, і купа чогось іншого. Місцева сільрада, вона так активно маніпулює і починає розказувати, що якщо заказник створять, то це буде резервація для гуцулів, де навіть ходити не можна буде. Ну, але це відверта маніпуляція, тому що вони плутають заказники природний заповідник. У заказниках ходити можна і навіть потрібно. Питання у тому, чого захоче громада. Тому що, ну, звісно, зараз сільради навколо Свидовця, вони підтримують не заказник, а курорт. Але позиція сільради абсолютно не значить, що громада з цим згідна. Тому що у нас в Україні в багатьох сільських місцевостях є така проблема, що люди просто бояться говорити. Тому що там умовна сільрада або лісгосп – це місцеві такі князьки з величезним впливом. І виступати проти сільради або проти лісгоспу – це дуже часто означає, що ти на зиму можеш залишитися без дров, що до твого бізнесу будуть постійно приходити якісь кончені перевірки, що до твоїх дітей будуть дуже негативно відноситися в школі і так далі. І тому багато людей не може собі дозволити це, і багато людей не може виступити проти курорту Свидовець у відкриту і публічно. Ну, люди бояться і мають на це дуже, дуже серйозні причини. Хоча навіть у таких дуже неприємних і хворих умовах в громадах навколо Свидовця є досить багато дуже сміливих людей, які навіть зараз публічно говорять про те, що вони проти курорту. І ми сподіваємося, що якось все ж таки ситуація буде змінюватися, що ця от стрьомна феодальна система, вона буде відходити у минуле, і все більше і більше людей зможуть відкрито говорити про свої інтереси і про своє бажання зберегти власну ж дику природу. Ну а ще, окрім позиції громади, для збереження Свидовця необхідна така політична воля на найвищому рівні. На жаль, поки що ми такої політичної волі не бачимо, тобто у найвищі органи влади вони поки що ситуацію зі Свидовцем ніяк не коментують. Ну, ми навіть на петицію отримали таку собі відписку, ну, подивимося. Поки що виглядає, що, на жаль, не публічна влада все ж таки так чи інакше зацікавлена у підтримці курорту. До речі, якщо вам цікаво стежити за тим, що відбувається навколо Свидовця, або ви хочете також долучитися до руху за збереження дикої природи Свидовця, то ви можете стежити за рухом Free Свидовець у соцмережах, Facebook, Instagram. Там, в принципі, всі апдейти на місці і дуже часто можна якось долучитися до тих чи інших заходів. Ну і, в принципі, на нас, на українську природоохоронну групу, теж можете підписатися, а можете і не підписатися. Головне, не забувайте підтримувати ЗСУ. Пока.